Про важливість професії психолога, її впливу на людей та життєві процеси. Ці теми обговорювали під час психологічного хабу міської профорієнтаційної панелі. Він відбувся у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської.
До нас завітали викладачі кафедри психології, педагогіки і філософії Кременчуцького національного університету. Цей захід відбувся в партнерстві з міським відділом освіти і проходив на базі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5, яка є партнером для компанії «Ferrexpo».
Завідувачка кафедри психології, педагогіки та філософії Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського Ольга Літвінова представляє факультет, де готують фахівців, які вкрай будуть необхідні у найближчий час і надаватимуть якісну допомогу, проводитимуть консультування з психології, діагностику та її корекцію різним верствам населення.
Я дуже щаслива, що наші випускники працюють і в компанії Ferrexpo, і це теж дуже нас тішить, і працюють у Горішніх Плавнях практичними психологами, надаючи допомогу. Сьогодні без психології нікуди. Да? На жаль, ті умови, в яких ми живемо сьогодні, нам кажуть про те, що ми маємо володіти навичками стресостійкості, першої психологічної допомоги для того, щоб прожити ці важкі часи, які у нас є.
Аби засвідчитися у важливості такої науки, як психологія, для учнів кожної школи були проведені тренінги із окремим психологом. Фахівці розкривали нюанси дуже необхідної науки у наш час.
Кожному з нас вирішувати, як думати, в який спосіб проживати емоції, що робити протягом дня, як будувати стосунки та чи жити відповідно до тих цінностей, які справді для нас важливі. Психологічна стійкість, або інакше називають резилієнтність, психологи метафорично називають м'ячем, який не розбивається, а відстрибує від підлоги.
Такі поради учням четвертої школи надавала магістр психології Оксана Лебідь. Вона також є фахівцем у подоланні кризових станів і на своїй локації приділила увагу старшокласників темі, пов'язаній із подоланням стресів.
Наразі це така нагальна тема – стрес, і всі, на жаль, перебувають в такому або фоновому стресовому стані, або в стані стресовості, тривожності. Чому саме для одинадцятикласників ця тема важлива? Тому що у них попереду ще здача екзаменів, і тому це також може призводити до стресових станів і ситуацій. І таким чином Ми вибудували механізми, схему подолання стресу і таким чином здобули навички стресостійкості, життєстійкості, а також резильєнтності. Тобто про резильєнтність саме йшла тема, тобто як подолати стрес від стану стресу до стану спокою.
А ось так Оксана Лебідь за допомогою учнів ЗОШ номер 4 продемонструвала, як розповсюджуються чутки та невірна інформація. Юнакам та дівчатам треба було повторити емоційні рухи, які показала їхня тренерка. Але на початку завдання та під час його завершення емоції, які зображали учні та учениці, дуже відрізнялися.
Якщо нема точної уяви, що каже перше джерело, таким чином ми передаємо інформацію, перекручуючи у себе в голові по своїм рамкам сприйняття, і таким чином до кінечної людини, яка стоїть у цій колонці, доходить вже взагалі перекручене, переверчене все сприйняття. Таким чином породжуються слухи. Зрозуміло?
На локації, де перебували учні шостої школи, заняття проводила психологиня Катерина Малишенко. Ще кілька років тому вона навчалася у ЗОШ номер 6, пізніше отримала фах психолога у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського. В одному із завдань від психологині учні шостої школи малювали психологічні портрети та вирізняли людські риси. Своїм учням допомагали й вчителі.
Smart, clever, intelligent. Маша. Ну який ще? Ну давайте, який? Confident, Соня, пиши confident. Ну да, через C. Confident. Confident. Дальше пішов просто урок англійської. Next. Дружелюбний. Talented, maybe talented, why not?
Активну участь у цьому завданні брала вчителька англійської мови ЗОШ номер 6 Світлана Алєксєєва.
Ми створюємо портрет психолога, яким його бачать діти. Ну, ось бачать отакого. Англійсько-українського, залучаємо трішки англійського, ну, виходить непогано.
Нарешті психологічний портрет створений, і психологиня має наступні якості.
Стресостійкість, спокій, врівноваженість, розуміння, кваліфікація, розум, smart, clever, confident, tolerant, talented, толерантність, співчуття, співчутливість, чуйність, skilled, доброта, об'єктивність, уважність, духовність.
Створений портрет коментує психологиня Катерина Малишенко.
Це дуже класна така штука, тому що треба розуміти, що психолог там, яким він не був, навіть якщо би тут чоловіка намалював, тут неважливо це.
Це в першу чергу спеціаліст. І якщо ви в перший раз приходите до психолога, ну я не знаю там, або ви, може, стати хочете психологом, я не знаю. А перше, що треба вам на що звернути увагу, це диплом. Чи має ця людина освіту? Тому що зараз дуже багато таких психологів, які пройшли 3-4-місячний курс, і вже я великий психолог, я можу вирішити всі ваші проблеми. Але так не буває.
Це собака-обіймака, її звати Хібукі, і вона прилетіла до нас з Ізраїля для того, щоб рятувати дітей, які травмовані війною. Але і дорослі теж потребують своїх обіймів, тому Хібукі може подарувати обійми будь-кому. Да? Тримай.
Ну, обнимешь ты взаимно.
Вона сама тебе обійме. Ну як?
О, Нормально.
О. Гарнюня, да?
Да, мені дуже приємно.
Які відчуття від Хібуки?
М'які, мені дуже подобається. Я б хотів собі таку собачку додому.
Я бачу, вона тебе одразу полюбила така. Все твоя вона.
Що забирать?
Вообще собаку не можна цю купити ніде. Вона дарується дитині безкоштовно і стає для неї другом. Тому це мій робочий інструмент насправді.
Які відчуття від цієї собачки?
Приємні, стає спокій і піднімається настрій.
Старшокласники ЗОШ номер 3 отримали настільки позитивний настрій, що виявили бажання висловити добрі слова усім телеглядачам.
Всім добра!
Всім здати НМТ на 200 балів.
Я теж саме хотіла сказати. Всім успіхів на НМТ. Будьте всі оптимістичні. Ви сьогодні всі красиві. Будьте щасливі. Будьте добрі. Всім щастя. Всім любові. Всім кохання. Всім добра. Ви всі класні. Успіхів. Щоб не впали в депресію до здачі екзаменів. Вдачі.
Естественно. Звісно, щоб НМТ усі здали на 200 балів і поступили туди, куди вони хочуть.
Заняття із психологами дуже сподобалися учням. Після проведеного часу в них не було й натяку на стресовий стан, навіть незважаючи на те, що увесь час психологічний хаб тривав у бомбосховищі п'ятої школи.
Мені дуже сподобалось. Це було, ну, найкращий час, який я провів за сьогоднішній день. Мені дуже сподобалась гра, в яку ми грали. Ну, робити компліменти один одному. Це якби робить нас більш ближчим один до одного.
У тебе є тяга до психології, чи можливо станеш психологом, чи ні?
Ну, тяга є, ну, щоб класифікуватися на цій справі хотілося б, але Ну, краще, щоб була класифікація, так, бо дійсно класифікованих психологів, ну, дуже мало в наш час.
Сьогодні тренінг був з толерантності, інклюзивності. Це тема, яку ми вже не перший рік доволі яскраво висвітлюємо, тому що це важлива тема, особливо в наш непростий час, коли багато проблем у нас через такі питання з тим, що в когось нема толерантності, інклюзії, комусь її бракує, хтось не розуміє, чому це важливо і чому це потрібно. Нам вкотре пояснили, довели, ми впевнилися вкотре в важливості цього питання. Ми попрацювали, відкрили для себе щось нове. Ми, по-перше, складали кросворд з асоціацій, з частинок того, що ми називаємо інклюзією та толерантністю. Також в нас був такий невеличкий момент, як суд, учнівський суд. Ми визначали про ситуації в школі, які не відповідали толерантній поведінці, хто правий, хто винний. Ну, як і очікувалося, всі, хто був присутній в цьому закладі, дуже розуміють, що це таке, і сьогодні це продемонстрували.
Старшокласники без вагань зізнавалися публічно у тому, що вони із користю провели час на тренінгах психологічного хабу. Усі бажаючі висловлювали свої враження та залишали побажання на імпровізованому дереві підсумків.
Мені сьогодні дуже сподобалось, тому я написала "гарно проведений час".
Мене звати Ліза, я навчаюся в третій школі. І я написала: "Дякую за чудовий день, ви супер".
Дякую.
Мені дуже сподобався цей день. Усім дякую.
Мене звати Ангеліна, я з першої школи, я отримала дуже позитивні емоції, це було весело і суперкласно.
Класно, дякую.
Я написала, що мені сподобався колектив, і дякую всім. Сподіваюсь, я вступлю до вас.
Мене звати Кіра, я з третьої школи. Мені дуже сподобався сьогоднішній тренінг, сьогоднішній день, і я сподіваюся, те, що я до вас вступлю.
Я Дмитро з першої школи. Я хотів подякувати Ользі. Мені дуже сподобалось те, що вона для нас підготувала.
А про що ви говорили, Дім?
Про що таке щастя, про себе, так. І показували картинки тварин.
Я хочу нагадати, щоб ви берегли кожну мить свого життя.
Дякую, дякую.
Мене звати Софія, я шостої школи. Мені сподобався дуже цей тренінг. Перша вправа наша з ниточкою, коли ми знайомилися знову з своїм же класом та придумували асоціацію к слову психологія. Мені все сподобалось.
Хочу ще.
Мої враження від заходу, мені дуже все сподобалося, психологи, вся інформація, яку нам розповідали, та взагалі те, що ми робили. Почалося все з ниточки, а закінчилося сміхом та радістю.
Як в тебе опинився бейджик, Софія?
Це дуже цікава історія. В моїй однокласниці впав бейджик. Я її підняв, а вона мені сказала, що їй не треба. Я її взяв, повісив вмісто свого.
Ну, як тебе зацікавив факультет психології? Чи є у тебе нахили вчитися?
Зацікавив факультет психології, він мені дуже сподобався. Це дуже цікава тема. Якщо це дуже багато думати, та взагалі все про це. І допомагає вона в нашому повсякденному житті також.
Оплесками старшокласники подякували викладачам кафедри психології, педагогіки та філософії Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. У відповідь організатори психологічного хабу висловили свої побажання старшокласникам.
Я бажаю вам щастя у мирному житті. Я бажаю перемоги і, знаєте, і щоб у вас була можливість зростати і бути щасливими. Зростати ментально, зростати психологічно, особистісно. І ми чекаємо вас у нас. У нас весело, правда, у нас дуже класно. Приходьте.
Сьогодні, на мій погляд, дуже важливо кожному з нас мати психологічні знання. Перше, знати, хто ти, які в тобі є сильні сторони, на що ти можеш спиратись в себе. Бо в такі важкі часи саме головне, щоб ми знали на наші такі фундаментальні основи, на які ми можемо спиратися. Сьогодні ми говорили з ребятами про те, що є рідні люди, є друзі, є підтримка наших Збройних сил і захист їхній, є музика, є пісні, є танці, є спорт. Це все те, що може допомогти нам прожити ці важкі моменти нашого життя. І психологія саме та наука, яка дозволяє нам це зрозуміти і допомогти собі. Тому я сьогодні теж щаслива. Дякую компанії Ferrexpo, дякую п'ятій школі, на базі якої ми провели цей захід. І чекаємо усіх на День відкритих дверей в Кременчуцькому національному університеті імені Остроградського.
Я думаю, що не один раз наші містяни чули про соціальну відповідальність компанії «Ferrexpo», про бажання співпраці, про багаторічну співпрацю між бізнесом, міською владою і системою освіти. Було проведено 7 тренінгів для учнів всіх шкіл міста на тему особистого розвитку, на тему стресостійкості, на тему толерантності та інші теми.
Чому така тематика? Тому що, мабуть, роки війни вже зробили свій відбиток на психіці кожного громадянина. І ментальне здоров'я – це пріоритет, який є в нашому суспільстві. Компанія «Ferrexpo» теж підтримує всі заходи з розвитку і з підтримки ментального здоров'я. Дуже приємно було, коли діти висловлювали позитивні емоції за результатами заходу, і ми всі обмінялися, мабуть, частинками сердець. Дуже приємно було те, що дехто з наших дітей обере мрії про обрання професії психолога, яку можна здобути в університеті. І я сподіваюся, що в компанії «Ferrexpo» з'являться з часом нові вакансії, бо це саме вакансії психологів.
Старшокласники та викладачі-психологи із користю провели час. Перші отримали нові знання, а другі зарядилися енергією юнаків та дівчат, які вражали своїми неповторними емоціями протягом тренінгів.